Раки, вітаю вас! Сьогодні поговоримо про молодик десятого березня у двадцяти градусах рибок у вашому дев'ятому секторі гороскопа. Пам'ятаємо, по молодику за два дні до, сам день молодого місяця і два дні після, не починаємо ніяких нових звершень, не реалізовуємо плани, не наважуємося на різкі кроки, оскільки це так звані дні Гекати, коли ми більше занурені у свій підсвідомий стан і не маємо проясненої інформації, ще нам не очевидно все те, що відбувається, і напрямки нашого руху ще для нас дещо незрозумілі. Так ось, стосовно молодика десятого березня, по його зв'язку із затемненням вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року. Зверніть на це увагу, раки, оскільки всі ваші плани, починання і ваша реалізаційна канва, яку ви запустите наразі, буде прояснена, проявлена от саме по місячному затемненню вказаному. Тому, будь ласка, весь цей період розвивайте все найкраще в собі і вдавайтесь до такого дуже інтуїтивного, чуттєвого сприйняття, яке у вас є, таке тонке і дуже вразливе внутрішнє я, яке обов'язково покаже вам, в якому напрямку вам краще рухатись, де вам комфортніше, сприятливіше, але те, що обов'язково треба озвучити, показати і показати це як дійсно свою гідну таку реалізацію, гідний прояв і дуже важливу рису вашої особистості. Так ось, ще напередодні молодика десятого числа ми бачимо з'єднання Меркурія і з'єднання з Нептуном у вашому дев'ятому секторі гороскопа, коли ми маємо отримати проявлені результати і різноманітну ясність, про яку вже була мова у гороскопі на березень. Кого цікавить, можете подивитись, посилання залишу в описі під відео, а також у підказці. Разом із енергетикою з'єднання Меркурія із Нептуном ми будемо бачити включення і величезної, колосальної кількості активності, дій, потреби розібратися із фінансами партнера, із усілякими соціальними виплатами, стресовими взагалі ситуаціями, в яких ми маємо діяти швидко, безоглядно і спілкуватися з великою кількістю людей. І енергетика така дуже холодна, яка вимагає швидкої реакції, швидкого включення.
навіть занадтої такої реагентності нашої на фоні того, що змінюються обставини, цілі, плани, наміри. Це такий вираз енергетики Марса і Урана, коли вони знаходяться в квадраті, ось тут така занадта швидкість, непомірна, просто недоцільна і навіть недоречна може сприйматися. Тому натиску, який відбувається наразі, оскільки ще Луна у з'єднанні з Марсом восьмого березня, тому наше натхнення, такий наш стан дуже емпатійний, ілюзійний в чомусь і такий внутрішньо наповнений, дає нам таку надзвичайну рухливість і емоційне включення в те, що ми робимо. Отут важливо не переборщити, не перегнути палку і реагувати більш-менш коректно тим ситуаціям, які будуть відбуватись, але все ж таки орієнтуємося на енергетику десятого березня молодика, коли вже ми той квадрат Марса з Ураном не будемо відчувати, Луна буде в рибках, ми будемо заглиблені у себе, у свої орієнтири внутрішні, у дев'ятому секторі нашого гороскопа цей молодий місяць буде проявлений, активувати наші плани, яким шляхом ми хочемо рухатись, де ми хочемо жити, що нам необхідно для того, щоб тут оселитися, чи комфортно нам на новому місці, чи нам треба ще вивчити мову, наприклад, чи довчити її, або все ж таки переїхати, чи підходить ця культура нам, яким шляхом ми маємо реалізуватись як культурна одиниця в цьому просторі, в цій ментальності, чи дійсно ми прижилися, чи це дійсно місце нам до душі, або ж нове місце навчання, також питання реабілітації, лікування, загалом перебування десь далеко за кордоном, всі ті масштаби, плани, проекти, які ми започатковуємо, чи дійсно вони є розвитком нашої особистості, чи ми себе знаходимо в цьому, і чи відповідає такий простір нашим внутрішнім цінностям, які ми бажаємо транслювати. Ось по цьому молодику дуже важливо, по-перше, усвідомити це, зрозуміти, яким шляхом ви хочете цю емоційну вашу вразливість транслювати у зовнішній світ, щоб це було і доречно, і приємно для вас самих. І по-друге, десятого березня Меркурій робить інгресію, тобто входження у знак зодіака Овен, у ваш десятий сектор гороскопа. І ось тут всі ваші потреби, натхнення, бачення, ресурси мають символічно навчитись говорити. Коли ви озвучуєте цілі, плани, можливо, говорите про зміну роботи, зміну посади, переїзд, про заміжжя, про оформлення стосунків або ж про декілька напрямків вашого руху. Можливо, у вас є В голові п'ять варіантів, і нарешті ви їх озвучите і будете розбиратися з тим, які ж найбільш життєздатні в даних обставинах. Крім цього, питання вступу у шлюб, наприклад, народження дитинки, загалом початку нового бізнесу, кардинальні переміни по десятому сектору гороскопа, переїзд, спілкування із тими людьми, які безпосередньо впливають на ваш соціальний статус, які формують вашу зарплату, яким ви підпорядковуєтесь на роботі. Також це загалом зміна соціального статусу з різних причин, оформлення посвідок, посвідчень, документів, важливих для вас стосовно соціальної реалізації. Крім цього, вступ на навчання, загалом зміна місця проживання також дуже імовірна. Загалом всі ті започаткування, які потребують вашого голосу, поїздки, щоб ви з'їздили в те місце, куди ви хочете переїхати або піти на роботу, поспілкувалися з вашим начальством. В результаті виступили в ролі директора, наприклад, відповідального за якусь подію у вашому житті. Дійсно озвучили в собі намір наважитись на такий рішучий крок і, крім цього, обійняти цю посаду або зайнятися таким видом діяльності, наприклад. Або ж вийшли на публіку і вас побачили, також озвучили свою позицію в різному ключі. Все це аспекти тієї енергії, яка буде дуже проявлена по затемненню. Раки, наголошую ще раз, зверніть, будь ласка, на це увагу. Я вам бажаю всього найкращого, наважуйтесь на той важливий емоційний поклик, який є у вас всередині, і ви обов'язково отримаєте цю підтримку. Час проявитись, заявити про себе, наважитись на це в першу чергу і обов'язково отримати той необхідний емоційний, в першу чергу, відгук. Адже зараз молодик у рибках, енергетика дуже для вас сприятлива. Бажаю вам всього найкращого, раки, на зв'язку.